Так, доброго дня. <clears throat> Сьогодні проводимо засідання нашої комісії по питанням 12, 13, 14. Це реєстрація транспортного засобу, внесення <clears throat> змін до рішення 33-ї сесії 8-го скликання від 22 грудня 2022 року про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Сенчанської територіальної громади. І 14 про скасування рішення сесії сільської ради від 12 грудня про надання згоди на передачу майна з комунальної власності Сенчанської територіальної громади в оперативне користування. Хто у нас секретарем? Галина Іванівна, не заперечуєте, якщо ви будете секретарем на комісії? Тоді пропозиція приступити до розгляду питань. Питання <clears throat> номер 12. Дозвіл.
Ви не кажіть 12, бо може ж воно буде в порядку денному змінене, просто назвайте.
А, ну да, да. Питання щодо реєстрація в сервісному центрі МВС транспортного засобу причіп МАХ 201 з постановкою на облік та прийняттям у комунальну власність Сенчанської сільської ради.
Значить, це прицеп нам у 24-му році передала ЮСАІД Говерла. На даний час ми запланували кошти для його реєстрації, і тепер нам необхідно прийняти дозвіл для його реєстрації в сервісному центрі.
Ага. Це кошти, які ми запланували на попередній нашій сесії.
На попередній сесії ми запланували кошти для реєстрації. Бо там треба платити суму в районі десь 1200 гривень.
У мене пропозиція винести дане питання на розгляд сесії і да, в такій редакції.
В такій редакції.
Хто за дане рішення? Проти, утримались, одноголосно, всі за.
Дякую.
Все, дякую, Юрій Олександрович. Так, наступне наше питання. Наступне наше питання про внесення змін до 33-ї сесії.
Повністю читайте про внесення змін.
Так. Так, про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8-го скликання номер 1 від 22 грудня 2022 року про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Сенчанської територіальної громади.
Проект рішення.
Так, проект рішення. Відповідно до пункту 51 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Це я можу зачитувати його повністю. Враховуючи лист 5
П'ятої ДПРЗ ГУ ДСН.
ДПРЗ ГУ ДСНС України Полтавської області номер 61 58 01 67 404 444 дроб 61 58 01 від 24.04.25 року на виконання пункту 3 протоколу засідання робочої групи по організації роботи щодо утворення пожежно-рятувальних підрозділів, забезпечення заходів з популяризації розвитку добровільної та місцевої пожежної охорони на території Полтавської області номер 12 від 15 квітня 2025 року вирішили внести зміни до пункту 1 рішення 33-ї сесії 8-го скликання номер 1 від 22 грудня 2022 року про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Сенчанської територіальної громади та викласти його в такій редакції. <clears throat> Надати згоду на безоплатне прийняття із державної у комунальну власність Сенчанської територіальної громади і індивідуально визначене майно, пожежний автомобіль, а саме спеціальний пожежний автомобіль АЦ-40 марки 13063Б марки ЗІЛ моделі 431412, реєстраційний номер В271Е, номер шасі кузова, номер 273 71 56, 1988 року виготовлення. Так, це пожежний автомобіль, який нам передала Лохвицька громада.
Ні, не Лохвицька громада, а
Не бувшого Лохвицького району.
ну, пожежна п'ята, там же ж вказано в мотиваційній частині, п'ята,
Пожежної частини, чи як? Да. П'ята ДПРЗ ГУ ДСНС України.
так. Це Миргород, їхня основна частина, це Миргородська.
А, це Миргородська основна, да.
В Лохвиці у нас восьма частина, це п'ята Миргород. І вони, тобто, передають із державної власності авто, да, а ми приймаємо в комунальну власність спеціальний пожежний автомобіль марки ЗІЛ.
Ага, Миргород це надав. У нашу комунальну.
Впорядковується документація відповідно і далі ЗІЛ працює на благо нашої громади.
Пропоную винести на розгляд сесії.
Тоді ставимо на голосування. Виносить на розгляд сесії в даній редакції.
Так.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Так, наступне питання наше. Це про скасування рішення сільської ради від 22 грудня.
Так. <clears throat> Про скасування рішення сесії сільської ради від 22 грудня 2022 року номер 2 про надання згоди на передачу майна з комунальної власності Сенчанської територіальної громади в оперативне користування. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши рішення сесії <clears throat> сільської ради від 22 грудня 2022 року номер 2 про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Сенчанської територіальної громади, вирішили скасувати рішення 33-ї сесії 8-го скликання номер 2 від 22 грудня 2022 року про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Сенчанської територіальної громади і вважати його таким, що втратило чинність. Це рішення стосується другого пожежного автомобіля, <clears throat> який нам також передали в оперативне користування, але так як він в неналежному технічному стані, то ми його не будемо приймати в комунальну власність.
Оперативне користування.
І тому, да, ну, так як ми, да, ми давали згоду, ми фактично ще, ну, не володіли інформацією про технічний стан даного пожежного автомобіля, а так як зараз ми вже володіємо інформацією, то ми його просто не це і
Хоча попередньо дали на це згоду, а тепер скасовується попереднє рішення.
Пропоную винести на розгляд сесії.
підтримую тоді цей. Хто за дане рішення? Проти, утримались немає, всі одноголосно.
Так, питання вичерпані вашої комісії.
Питання, да, нашої комісії вичерпано. Дякую за плідну працю.
За увагу.
Да.
Так, чекаємо тепер на сесію.
Да. Так, все. Всім гарного дня, до побачення.
Оце рішення, що ми скасували, ми прийняли.